Цей канал кожним відео доводить, приводячи приклади того, що шизофренії не існує. В цьому відео ви побачите наочний візуальний приклад того, як невидимі сутності прикріплюються до тіла людини, висмоктують її життєві ресурси та енергію. Саме такі різновиди сутності, які в деяких випадках мають свою свідомість та інтелект, підключаючись до людини, можуть вийти з нею на голосовий контакт і демонічним впливом залякати, зашантажувати, закошмарити та звести її з розуму тортурами. А людина, не розуміючи, що з нею відбувається, звертається до лікарів, які в свою чергу як мантру повторюють їй, що все те, що вона чує в голові, вона сама собі домислила.